Ой, який виноград, грона такі гарні, то це Ізабела. Сьогодні треба зрізати. Будемо пити, робити вино. Бачиш, які? Бачив, які грона? Не бачив. А ось які ще грона, глянь. Бачиш, які грона? О, Рому, треба зривати сьогодні, тому що осипеться. Бачиш, які грона? О, ще квіточка є у нас. Квіточка є. Там ще, о, у нас ще дивись, які є ці, треба це зірвати. Баклажанчики ще ростуть. О, диви, які чудові баклажанчики, Ромчик, диви на ці. Ой, ще квіточки навіть є. Диви на які баклажанчики ще цвітуть. Бачиш, які баклажани? Які баклажанчики ще є. Ти бачиш, це сьогодні яка у нас дата 29? 28.09. 28.09. А ну ще глянемо зараз перчики. А ось яка, глянь, які. Подиви, які гарні. Чудові баклажани ще, подивись, які. Ще й листочки зелені. О. А це десь я перчики ще бачила. Ось ще перчики. Он ще перчики є. Он якісь жовтенькі ще є. От, жовтіє тут. Тут жовтіють ще перчики. Ну, вони ще маленькі, я позривала була. Ну, ще поки, можливо, хай ще будуть. Ще вони ростуть. Ось, такий ще кущик. Дивись, які ще кущики великі. Бачиш, які? Ще великі кущики. І ще можуть зріти. Листочки зелені, але вони ще маленькі. Ой. Дивись, які, бачиш, які? А тут ще цвітуть баклажани, кабачки, кабачки ще ростуть. От, Ромчик, дивись, ще кабачки, бачиш кабачки, ще молоденькі, квіточка яка є. Ось ще квіточка, молоденькі кабачки. О, бачиш? Все пройшлися. А це фасолька ще наша, он до. Ще фасолька дозріває. Фасолька дозріває ще. От, висить, диви, яка висить квасолька, ти бачиш? От квасолька яка, розумієш? От. Це ця, що ми після цибульки садили. Але є. Вон, морковочка теж ми садили пізно її. Тут квасолька є. От. Тут квасолька ще є. А це ще морковка буде, бачка, морква буде ще. Ну, мабуть, велика буде. Це також пізніше не вся взійшла була. І пізніше ми її досадили. О, а це ще теж також пізніше ми садили кабачки. О, кабачки садили, бачиш? Друзі приїжджали, ми дали по кабачку, он маленький ще є, бачиш? О, чудові кабачки. І виноград будемо зрізати сьогодні.
Давай будемо закруглятися, бо дуже багато роботи. От, виноградчик, але цей зелений вже падає. Вже падає зелений. Все, закривай.